Це прям як спускатись до водоспаду Прибій, бачите, люди сидять, щось своє таке продають. Чай тут по тридцять гривень. Він відрізняється від того, що там продають?
Так.
У всіх просто, а всі запаковують в одну упаковку? Це ви пакуєте самі?
Я сама. Кожен собі сам робить.
Кожен сам робить, да? От бачите, як розібрати. Я думала, якщо я таку упаковку куплю, як в мене в готелі, це не штампується, це просто ви упаковочку берете.
Ні, це не штампує, це кожен собі сам а, гу- купляємо упаковочки і це є білий гриб.
Приправа, білий гриб, сто гривень. О, цікаво, от приправу маленьку.
Такі у печі сушені, дуже гарні грибочки теж.
Ага. Плодово-ягідний. Ой, такі ложечки. тридцять.
Черешні ложечки гарні, так.
З черешні, да? Угу. Ой, гляньте, оце таку ложечку зараз куплю, хочу.
Це магнітики такі.
На подарунок мені треба. От мені, знаєте, здається, що тут чай кращий, хоч і за тридцять гривень.
Ну, не знаю. <laughs>
Ну, здається, так що начебто таке, що і всередині, знаєте, я купила в минулому році. Виклали сюди, а там далі як просто листя.
Ну, ми не можемо гарантувати кожен за.
Так, да, я зараз у вас куплю тоді. Покажу зараз, що ікони продаються сто гривень, отака триста гривень ікона, і горнятка продаються по сімдесят гривень. Татусеві з Карпат з різними написами. Горнятко також гарне. Так, ой, ще щось. Зараз оберу собі щось цікаве. Тут мені сподобалось чомусь все таке.